Друзі, привіт! З вами Антон Золотарьов, A-radio. І сьогодні ми продовжуємо промірку високочастотних компонентів. Дійшла черга до бустерів або двохсторонніх підсилювачів. Чим вони відрізняються від малошумних підсилювачів і підсилювачів потужності? Тим, що вони суміщають одне і друге в одному корпусі. Наприклад, якщо вам потрібно лише приймати сигнал, наприклад, ви займаєтесь радіорозвідкою, підключили до тіньки його трикутною антеною і шукаєте ворожі безпілотники, тоді вам потрібен малошумний підсилювач. А якщо у вас умовна еф ем станція, тоді вам потрібен лише на передачу підсилювач потужності. Двосторонні підсилювачі суміщають і малошумний підсилювач, і підсилювач потужності в одному корпусі. І вони потрібні, якщо у вас, наприклад, Wi-Fi роутер, і потрібно підсилити потужність не лише на прийом, а й на передачу, чи захотіли політати на дроні трохи далі, ніж дозволяє стандартний пульт в хобійних своїх цілях, чи не зовсім хобійних. Більшість бустерів працюють за замовчуванням на прийом. Якщо від пульта з'являється достатньо потужний сигнал, то він перемикається на передачу і підсилює сигнал від пульта до антени. Чим відрізняються бустери між собою? По-перше, це діапазоном частот, в якому вони працюють, кількістю портів, потужністю і коефіцієнтом підсилення як на прийом, так і на передачу. А також вони бувають в різному виконанні, наприклад, герметичне для використання на вулиці і негерметичне для використання в приміщенні чи в якомусь герметичному корпусі. І також відрізняються живленням. Деякі працюють у достатньо широкому діапазоні напруг, а деякі люблять, наприклад, свої задані дванадцять вольт. Якщо буде більше чи менше, то характеристики вже їх пливуть. Якщо вам якийсь розділ не цікавий, то ви можете використовувати мітки на таймлайні, стиснути сюди, чи сюди, чи сюди, для того, щоб перемотати на той розділ, який вас більш зацікавив. І переходимо до практики. Почнемо з налаштування LiteVNA шістдесят чотири. Коли ви вперше вмикаєте LiteVNA, то, напевно, бачите приблизно таке зображення. Що нам потрібно зайти в меню Display, Trace і вимкнути зайві трейси. В нашому випадку нам потрібен тільки буде один з трейсів, і ми його поставимо Display Format ес двадцять один Through. Це значить, що ми будемо проміряти, скільки сигналу проходить з першого порта в другий порт. Для зручності раджу також вивести в Scale, поставити галочку Show Grid Values. Тоді ми будемо бачити значення сітки збоку. Тепер відкалібруємо LiteVNA шістдесят чотири. Йдемо в меню Calibrate, Calibrate. Будемо калібрувати на проводах. Нам насправді потрібен лише Through, але прокалібруємо всі пункти, крім ізоляції, і розкажу вам, що це значить. Калібрувати будемо на кабелях, тому що все під'єднувати будемо до кабелів. Під'єдную спочатку Open, Open. У нас є три заглушки в калібровочному наборі. Open – це пуста тут. Далі Short – це короткозамкнена, видно, що є пиптик короткозамкнений. І Load – це еквівалент п'ятдесятиомного навантаження для того, щоб визначити, де є справжні п'ятдесят Ом. Так як у нас тут Open, то під'єднуємо спочатку Open. Нажимаємо Open. Далі Short. Мені особисто зручніше олівцем користуватися, ніж штатним стілусом. Головне, не дуже гостро заточувати його. Load. Ізоляцію ми не калібруємо. Для калібровки ізоляції потрібно два навантаження еквівалента п'ятдесят Ом, і вони накручуються на обидва порти для того, щоб прилад перевірив внутрішню ізоляцію між двома портами, які по платам йдуть, тому що ті дорожки, які на платі, також один одному сигнал передають. Це кожен раз калібрувати не потрібно, воно від заводу відкалібровано, змінюється там з вологістю, температурою і так далі, але так як ми його правильно не відкалібруємо, ну, хоча можна, в принципі, відкалібрувати, надівши лише один, одне навантаження, це буде також приблизно нормально, але ну, майже те саме, що і без калібровки. Тепер фру калібруємо два кабеля, з'єднані між собою, виводимо проходження сигналу в нуль. Відкалібрували фру, done, і зберігаємо в комірку пам'яті для того, щоб у нас був такий вигляд, коли ми наступний раз увімкнемо прилад. Перший будемо проміряти підсилювач Sunhans. Він працює в діапазонах два і чотири та п'ять і вісім гігагерц, його потужність чотири вати і хоче він на живлення ді сі дванадцять вольт два ампера. Почнемо з промірки підсилювача від антени до пульта. Так як у нас тут порти N, то нам знадобляться перехідники. Я вже підготував два перехідника, і хотілося б перекалібрувати аналізатор з цими перехідниками, а не безпосередньо кабеля. Для цього також потрібен ен ен перехідник, N-мама, N-мама. Ми з'єднуємо ці перехідники і ставимо замість маленької ес ем ей мама, ес ем ей мама. Це нам дозволить зменшити похибки на самих цих перехідниках, хоча вони там насправді дуже і дуже маленькі. Ми можемо навіть зараз це перевірити. Ось я їх під'єднав. І бачимо, яка у нас похибка дві десяті децибела в мінус йде на п'ять і три. Тобто перехідники майже не впливають. Будемо навіть не, не перекалібровувати. І під'єднуємо тепер замість N-мама-мама наш підсилювач.
Головне не перепутати ту антена і ту радіо. Зараз ми перевіряємо підсилення від антени до передавача. Для того, щоб графік був адекватний, нам потрібно включити живлення. Але зверніть увагу, перед тим, як включити живлення, наш підсилювач підсилює сигнал на двадцять децибел, і у нас плюс десять децибел максимальний вхід. Я б радив би додати сюди атенюатор. Я взяв атенюатор на тридцять децибел, і потрібно перекалібрувати. Я під'єднав його, не перекалібрувавши. По-перше, ми враховуємо під час калібровки похибки атенюатора, які в нього також можуть бути. По-друге, нам для наглядності буде зручніше відштовхуватися, коли виміри з атенюатором будуть на рівні нуля, а не мінус тридцять, коли ми додамо цей атенюатор. Щоб ми математику в голові не проводили, не калькулювали це додатково. Зараз додамо атенюатор. Потрібно добре зажимати з'єднання для того, щоб не було провалів. Ми бачимо, що у нас графік став мінус тридцять децибел. Робимо перекалібровку. Калібрейт, калібруємо лише фру, тому що інше у нас нічого не змінилося. І нам важливо лише фру. Done. Збережемо значення. Тепер у нас нуль з атенюатором на тридцять децибел, і ми замінюємо наш з'єднувач на підсилювач. Тепер вже можна буде вмикати живлення. І для живлення я буду використовувати не штатний блок живлення, а лабораторний блок живлення. Суто для того, щоб ми могли перевірити споживання і подивитися, як реагує підсилювач на зміну напруги. Якщо ми будемо його живити не дванадцять вольт, а, наприклад, п'ять вольт, що іноді в польових умовах дуже зручно від павербанку. Я під'єднав живлення, і ми бачимо, що у нас підсилення зараз плюс десять децибел в діапазоні частот від два і три до два і п'ять гігагерца і плюс три децибела від чотирьох і десь там вісім децибел, дев'ять децибел на п'ять і п'ять. Додаємо в кадр блок живлення для того, щоб ви бачили напругу, що ми зараз будемо змінювати. Якщо ми понижаємо напругу, то підсилення суттєво не змінюється. Ось. На п'ять і чотири вольта все впало.
Від шести вольт з хвостиком працює підсилювач на два і чотири, і якщо ми додамо там сім вольт, то вмикається підсилювач на п'ять і вісім. Сильно більше накручувати, ніж дванадцять, я не буду, щоб ми не спалили підсилювач. Але там тринадцять-чотирнадцять вольт, я думаю, для нього буде нормально, не страшно. Працює, в принципі, стабільно від, від семи вольт до чотирнадцяти працює, більше не буду йому сильно накручувати. Тепер перевіримо підсилювач на передачу. І для цього нам потрібно ну, включити тригер на передачу, щоб підсилювач був достатньо потужності, тому що порт на LiteVNA видає суттєво меншу потужність, ніж потрібно підсилювачу для того, щоб перемкнутися в режим передачі. І ми, як для підсилення цієї потужності, будемо використовувати малошумний підсилювач на двадцять децибел. Він працює у всьому діапазоні частот, тому нам його підсилення, думаю, що буде достатньо і комфортно з ним працювати. І ще для зручності я візьму ще один кабель, банально для того, щоб не порвати кабелі, бо відстань велика буде на всіх з'єднаннях, і так буде зручніше. На ер еф аут я його накручую. Що в нас вийшло? Вихід із аналізатора, малошумний підсилювач, який підсилює сигнал на двадцять децибел. Після цього атенюатор, який зменшує сигнал на тридцять децибел. І для того, щоб воно у нас запрацювало, під'єдную підсилювач до живлення. Логічно, що у нас тут приблизно плюс двадцять децибел. Калібруємо його заново, калібруємо лише фру, done, і лінія стає рівною. Тепер замість з'єднувача N мама-мама ми сюди під'єднуємо наш піддослідний підсилювач. Також обов'язково звертаємо увагу на послідовність. Тепер ми ту радіо під'єднуємо до підсилювача, а антенна під'єднуємо в сторону аналізатора. Вмикаємо підсилювач, подаємо йому живлення. І що ми бачимо? По-перше, ми бачимо, як засвітився світлодіод, і він моргає оранжевим кольором. Не лише зелений, а й оранжевий. По-друге, ми бачимо по частотам, що підсилення на передачу починається від одна і вісім гігагерца до, до два і дев'ять гігагерца. І на діапазоні На п'ять і вісім у нас все починається з чотири і дев'ять і працює до п'ять і дев'ять, ну там і шість теж підсилює, але на шістнадцять децибел, а не дев'ятнадцять. Тобто значно більш широкий діапазон, ніж нам обіцяли в даташіті. Тепер спробуємо погратися з напругою живлення. У нас зараз дванадцять з половиною вольт приблизно. Спробуємо опустити напругу живлення. От п'ять і шість, і в нас все пропадає. На семи вольтах вмикається підсилення, і коли ми збільшуємо напругу до дванадцяти, ну, фактично нічого не змінюється. І на дванадцяти, і на тринадцяти, і на чотирнадцяти вольтах воно підсилення майже однакове. Дивимось на число тут сімнадцять і шість, зменшує до одинадцяти вольт, сімнадцять і вісім, сімнадцять і сім, чотирнадцять, сімнадцять. Ну, практично не змінюється підсилення в децибелах від зміни напруги. Який у нас висновок? Це достатньо якісний підсилювач із підсиленням трошечки менше, ніж двадцять децибел на передачу і близько десяти децибел на прийом. Працює він у широкому діапазоні частот на передачу в обох діапазонах і чуть-чуть вужчий, але ну, прям нам достатній і нижній, і верхній діапазон на прийом. Наступний наш піддослідний підсилювач – це Sunhans на дев'ятсот мегагерц на один ват. І проведемо заново калібровку, тому що у нас вже інший атенюатор, і зараз будемо його знову на прийом проміряти, тобто без передпідсилювача. На тридцять децибел додаю атенюатор, цього нам буде достатньо, я думаю. І калібруємо Calibrate, Through, Done. Бачимо рівну лінію. Тепер дивимося, у нас до антени сюди. І ми, по суті, замість ось цього з'єднувача ес ем ей мама-мама під'єднуємо сюди підсилювач. Зверніть увагу, у нас тут ер пе ес ем ей мама, тобто нам потрібен буде перехідник ер пе ес ем ей папа на ес ем ей маму для того, щоб під'єднати його сюди на кабель. Під'єднуємо його до підсилювача. Про всяк випадок перевіряємо всі з'єднання.
І, думаю, можна під'єднувати живлення нашого підсилювача. Для зручності ми звузимо діапазон, який ми бачимо. Стимулус, старт. Поставимо, наприклад, сімсот мегагерц і стоп один гігагерц. Таким чином ми будемо бачити з запасом діапазон, в якому працює цей підсилювач. У нас зараз підсилення на прийом, і ми бачимо, що починається воно від вісімсот дев'яносто вісім, десять децибел вже у нас є, і закінчується ось дев'ятсот тридцять один, вже десять децибел також є ще, ще є десять децибел. Відповідає підсилення даташіту. І переходимо до промірки на передачу. Для того, щоб перевірити підсилювач на передачу, оцей я б навіть спробував би без попереднього підсилювача. Можливо, нам буде достатньо того, що видає LiteVNA, для того, щоб його перемкнути на передачу. Якщо ні, то додамо передпідсилювач на двадцять децибел. Вмикаю живлення. І ні, не працює без попереднього підсилювача. Тепер я додам попередній підсилювач, але перед тим, як його а, перевіряти, то відкалібрую заново. Ось така конструкція у нас вийшла для перевірки. Подаю живлення на підсилювач. І ми бачимо, що у нас плюс двадцять приблизно. Перекалібруємо. Calibrate, calibrate, through, done. Тепер можна перевіряти сам підсилювач. Щоб їх між собою з'єднати, потрібен папа-папа, перехідничок або з'єднувач. Під'єдную підсилювач і атенюатор. Ось так виглядає наша конструкція. Передпідсилювач, піддослідний підсилювач, атенюатор і це все на аналізатор. Подаю живлення на піддослідний підсилювач. І ми бачимо, що наше підсилення в достатньо широкому діапазоні близько сімнадцяти децибел. Пропоную збільшити діапазон наш вимірний, наприклад, від старт п'ятсот мегагерц. Навіть ще він працює. Старт сто мегагерц і стоп два гігагерца. Що ми бачимо? Що починається підсилення від семисот мегагерц і Закінчується воно на один і три гігагерца. При цьому, що підсилювач працює як дев'ятсот плюс-мінус. Тобто на прийом він достатньо вузький, на передачу прям дуже класний, дуже широкий. І помітно, що світиться синій такий фіолетовий світлодіод. Це значить, що ми працюємо на передачу. По напрузі подивимося, коли вимикається підсилення. На п'ять і шість не працює, а від, то також від тих самих семи вольт у нас вже все починає працювати, і нормально воно працює дванадцять, чотирнадцять вольт, все працює, споживання там близько двох ватт, коли трошечки менше, коли трошечки більше, ніж два вата. Нагадаю, що сам підсилювач на один ватт, тобто ка пе де у нього плюс-мінус п'ятдесят відсотків. Вимикаю все і беремо наступний підсилювач. Наступний підсилювач, який би я хотів показати, це E D U P A B нуль двадцять два. Чим він особливий? Тому що окремо працюють два канала п'ять і вісім і два і чотири гігагерца. Він також на чотири вата. Ось цей канал на п'ять і вісім, цей канал на два і чотири. Пропоную проміряти канал на п'ять і вісім, і для цього ми зараз перекалібруємо наш аналізатор. Під'єднали атенюатор. Звертаємо увагу на діапазон. Зараз діапазон від двох гігагерц до шести гігагерц. Calibrate, Through, Done. І зберігаємо. Тепер можемо замість з'єднувача S M A мама-мама поставити підсилювач. Звертаємо увагу, де до антени, а де до пульта чи роутера. Все під'єднали і подаємо живлення. Бачимо, що п'ять і вісім почав працювати, і у нас підсилення від п'ять і шість п'ятнадцять децибел і на п'ять і вісім плюс чотирнадцять децибел. Спробуємо тепер його на передачу. Для цього ми, як завжди, під'єднуємо малошумний підсилювач. Зараз спочатку вимикаю. Перекалібруємо з малошумним підсилювачем. Done. Бачимо рівну лінію. Тепер можна під'єднувати піддослідний підсилювач. Ось таким чином його під'єднуємо. У нас зараз буде підсилення від пульта чи від роутера до антени. І тут з'єднаємо папа-папа перехідничком.
І подаємо живлення. Бачимо, тут у нас значно ширший на передачу діапазон від чотири і вісім до фактично шести, майже по всьому діапазоні у нас плюс двадцять, ну, на, на п'ять і п'ять плюс вісімнадцять децибел. А так, від чотири і вісім до шести фактично в нього плюс двадцять достатньо високий коефіцієнт підсилення. Підсумки. Для того, щоб перевірити працездатність і підсилення двосторонніх підсилювачів або, іншими словами, бустерів, потрібно їх перевіряти в обидві сторони. Роботу малошумного підсилювача ми перевіряємо від антени до пристрою, це буде там роутер чи пульт. Роботу підсилювача потужності перевіряємо від пульта до антени. І попередньо потрібно дати достатньо потужний сигнал, тобто передпідсилити сигнал за допомогою, наприклад, малошумного підсилювача додаткового, для того, щоб було достатньо тригеру, який перемикає режим підсилення з прийому на передачу потужності, щоб перемикнутися. Якщо у вас є питання якісь по промірці підсилювачів, наприклад, є бажання переміряти якийсь конкретний екземпляр, що є в нас в наявності, або якісь питання по користуванню LiteVNA, то можете їх задавати в коментарях. З задоволенням допоможу і дам вам відповідь.